Це діра на мосту через річку Лісова, що у селі Барашівка.
Міст аварійний, і по ньому небезпечно пересуватися, проїжджати його.
Мост в аварійному стані, але другого шляху для переходу на той берег річки немає на сьогоднішній день.
Нас це не влаштовує. Ми кожен день тут ходимо, дитина в садочок, я на роботу. Це просто дуже страшно. Боїмося, щоб не провалитися. Чекаю з краю, щоб машина проїхала, щоб не піти під воду. Дуже страшно. То було підремонтували раніше, знов провалилося.
Те, що провалилося, там, видно, не дуже добре зроблено було. А так, взагалі, міст дуже потрібний, тому що тут і транспорт проходить, і дітки маленькі в школу йдуть, до маршрутного таксі всі йдуть через міст, дуже багато, велика частина села йде. Треба зробити ремонт, так зробити вже такий, щоб такий, так як положено був, щоб не йшов і не боявся, що от він зараз візьме і провалиться.
Дерев'яний міст довжиною 24 метри знаходиться на балансі Березівської сільської ради.
Міст дерев'яний, побудований невідомо в якому році. На сьогоднішній день цей міст розділяє село Барашівка і дачний масив, який знаходиться по лівий і правий берег річки Лісової. Це приблизно розділяється близько 5 тисяч населення нашої громади. В квітні місяці ось в цю ямку попала пожежна машина, і саме в цьому місці розійшлися лаги, і зверху просто підремонтувати, так я не маю морального права. Тому ми оприділили місце, аварійне місце на мосту знаками і попереджувальними гілками. Другого ми нічого на сьогоднішній день придумати не змогли. З робочою групою було проведено обстеження. Ми звернулися до обласної державної адміністрації, до районної державної адміністрації. Ми звернулися до обласної ради з листами проханням допомогти вирішити даному питанні. І повірте мені, що я з цим мостом лягаю спати і встаю, тому що це біда на тілі нашої громади. Ось є тендерна документація, реконструкція мосту, вартість будівництва, закупівлі відкритих торгів 5 мільйонів гривень. Є європейські методи будівництва. Я був в Європі, бачив, що це система гофрованих труб, ось така. Вона менш кошторисна, затратна і можна скоріше побудувати ось такі мости. Ну, я вбачаю, що саме найкращий варіант – це ось такий нашого мосту. Проектна документація завтра буде подана на електронні торги, і я надіюся, що через пару місяців до 1 вересня дітки підуть до школи по новому мосту, по новому пішохідному переходу.
Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.